Усім привіт, друзі! З вами я, Рекс. У цьому відео ми зліпимо карету з пластиліну. Давайте починати ліпити. Приємного усім ліплення! Усім привіт, друзі! Як Рекс сказав, ми будемо ліпити карету з пластиліну. Для неї мені знадобиться коричневий, бежевий, такий темний, можна використовувати білий або інші кольори. І сірого дуже мало. Давайте починати ліпити. Для початку із коричневого пластиліну треба зліпити основу. Основа в мене буде невеличка. Можна, ну, я так буду такий метод використовувати, просто беру пласт пластиліну і ліплю з неї основу, ну і він нам знадобиться для бортиків. Тому зразу вирізаємо довгі прямокутники і прямокутники коротшого розміру. Зараз я довирізаю і до вас повернусь. Так, із коричневого кольору у мене вийшли ось такі деталі. Велика така деталь, бокові дві деталі. До речі, якщо ви звернули увагу, ось ця деталь, вона трошки більша за іншу, трохи вища. Ну, мені так сподобалось. І ще ось такі дві довгі деталі. Їх треба вирівняти, ну, якщо вони у вас не рівні вийшли. І скласти разом. Як ви здогадалися, ось ці деталі коротші, це буде наперед. Ну, ззаду і спереду, а ось ці деталі вже подовше будуть із боків. До речі, чому я роблю ось тут такий виступ? Не роблю повністю. А це робиться для того, щоб там можна було посадити того, хто веде цю карету. Ну, в мене карета дуже знадобиться у середньовічному місті. Тому дороблюємо і переходимо далі. Ось така деталь в мене вийшла. Тепер зробимо колеса. Ну, якщо у вас карета велика, то ви можете зробити якимось іншим способом колеса, наприклад, зробивши дві смужки з коричневого пластиліну, поклавши їх хрест-навхрест і так наклавши багато смужок по колу і поклавши на них таку довгу плоску смужку. Але я буду робити дуже таку швидку версію колес, а саме просто беремо два, точніше чотири кружечки, два на одну сторону і два на іншу сторону, і їх розплющуємо і можемо для додаткового Закріплення для такої жорсткості, щоб не розламалась наша карета, то можете додати якісь елементи. Наприклад, дріт такий дуже міцний, або іншу деталь. Ну, зараз я дороблю і до вас повернусь. Так, готово. Я зробив 4 колеса таких і зробив для них осі. Так, карета не буде рухатися, але для того, щоб тримати колеса, я зробив ось такі деталі. До речі, карета мені дуже потрібна для мого міста з пластиліну, середньовічного міста я ліплю, і тому там карети дуже важливі. І не тільки королеві та королю, але й іншим жителям міста, наприклад, різним торговцям, поштарю або іншим жителям. Тому зараз доліпимо карету і будемо її декорувати. Ось так я поставив нашу карету на колеса. Тепер із коричневого пластиліну зробимо дві круглі або такі дві смужки і прикріплюємо їх на передню частину нашої карети, а із сірого зробимо плоску смужку, яку прикріпимо між ними. Зараз я зроблю і до вас повернусь. Ось так я зробив дві таких деталі довгих і зробив сіру плоску деталь. Тепер ось так дугою такою кріпимо сіру деталь між коричневими і прикріплюємо на передню частину карети. Так, ну, можемо на цьому закінчити нашу карету. Ні, не будемо закінчувати, а зробимо ще й дах кареті. Ну, це буде така карета заможного жителя мого міста. Із білого пластиліну зліпимо велику таку смужку по розміру нашої карети. І зробимо її полудугою такою і прикріпимо до нашої карети. Ось така карета в мене вийшла. Ну, якщо вам сподобалось, то можете поставити вподобайку. Ну, а на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось відео. Усім до побачення, хорошого дня і приємного ліплення. Дякую, що додивились до кінця. Побачимось у наступному відео.